Блокада Криму змусила українську владу шукати нові можливості повернення окупованого півострова. На цьому зійшлися учасники ток-шоу «Право на владу» на каналі один плюс один. Вже сьогодні владні кабінети мають надійти чергові пропозиції від активістів, які опікуються проблемами Криму. Детальніше про дискусії Олександр Шилко.
Рефат Чубаров цими днями розривається між конференціями та виступами. Після енергетичної блокади Криму про дії щодо повернення півострова заговорили активніше.
Якщо згуртуємося всі в Україні, незабаром Крим повернемо і все буде добре.
Поки що Кримом більше займаються активісти, ніж держава, каже ще один гість програми Семен Семенченко.
Если бы не эта история с волонтерами, которые перекрыли снабжение, там, кстати, бойцы батальона «Донбасс», ветераны тоже участвуют, то государство долго бы еще не э, чесалось.
У студії розгорнулась дискусія, до яких наслідків призведе енергоблокада Кримського півострова.
Падение напряжения, которое было вызвано подрывом отпор, могло привести к двум реально ядерным взрывам на Южноукраинской атомной электростанции и на Запорожской.
Це просто брехня і лякалка, тому що це відключення, це штатний режим в, ну, переходу, зниження потужності на електростанції. Було знижена потужність на Запорізькій електростанції, на Южноукраїнській. Це відбувалося і в мирний час.
В результаті більшість у студії, навіть російський політик-опозиціонер Ілля Пономарьов, який у Держдумі голосував проти анексії Криму, визнали, без торгівельної, транспортної та енергетичної блокад про окупацію Криму починають забувати.
Я уверен, у нас еще много возможностей дальше дать ответ оккупанту. Я очень надеюсь, что нас поддержат все, и Крым в ближайшее время вернется обратно под контроль Украины.
Блокада вирішила одну з поставлених завдань. Вона повернула кримську проблему, питання повернення Криму, порядок денний української політики.
Георгій Левінський та Рефат Чубаров обіцяють, що вже сьогодні передадуть програму дій з повернення Криму урядові. Олександр Шилко, Павло Бондаренко, Т С Н один плюс один.